Чи легальний одяг для обтяження? Експерти пояснюють їх переваги та ризики. Обтяжений одяг – модний тренд чи справжній фітнес-засіб? Ми аналізуємо з експертами та з власного досвіду. У світі фітнесу постійно з'являються нові тренди, які обіцяють революційні результати. Останнім часом у центрі уваги потрапив обтяжений одяг, легінси, шорти, майки та футболки з вбудованими обтяжувачами. Від звичайних відвідувачів тренажерного залу до завзятих кросфітас, кожен експериментує з цим новим продуктом, сподіваючись підвищити інтенсивність своїх тренувань і швидше досягти своїх цілей. Але чи справді обтяжений одяг є проривом у фітнесі, чи це просто черговий маркетинговий хід? Давайте розберемося разом, спираючись на думку експертів, останні дослідження і, звичайно, особистий досвід. Обіцянки і реальність, що кажуть експерти. На перший погляд ідея здається привабливою, просто одягніть легінси з додатковими обтяженнями, і ваше тренування стане більш складним. Але що кажуть фітнес-експерти? Рейчел Рід, доктор філософії, фізіолог фізичних вправ, і Шеннон Річі, доктор філософії, засновник Івлу Фітнес, налаштовані дещо скептично. Вони підкреслюють, що невеликий приріст ваги, який забезпечує важкий одяг, від півфунта до трьох фунтів, навряд чи матиме значний вплив на силу чи втрату ваги. Рід наводить цікавий аргумент, порівнюючи збільшення ваги від важкого одягу з природними коливаннями тіла протягом дня. Ви можете прокинутися на три-чотири фунти легше, ніж ви лягли спати, через їжу, дефекацію, гідратацію тощо, зазначає вона. Тобто різниця у вазі, яку ви відчуваєте під час носіння обтяженого одягу, може бути незначною порівняно з природними процесами в організмі. Річі, у свою чергу, зазначає, що для досягнення реальних змін у щільності м'язів і кісток потрібен сильніший стимул. Він справді буде занадто легким, щоб стимулювати будь-які фізичні зміни у вашому тілі, пов'язаних із щільністю м'язів або кісток. Він не буде достатньо важким, щоб викликати зміни, які люди шукають, каже вона. Наукові дослідження, що вони говорять? Незважаючи на зростаючу популярність важкого одягу, існує мало наукових досліджень, які підтверджують його ефективність. Експерти змушені покладатися на дані, отримані в результаті досліджень, проведених з використанням обтяжених жилетів. Ці дослідження показали лише помірне покращення м'язової сили, щільності кісткової тканини та спалювання калорій, і лише за дуже специфічних умов.
Наприклад, дослідження Wake Forest виявило невелике збільшення щільності кісткової тканини у людей похилого віку, але лише при носінні жилета, який важить двадцять відсотків ваги їхнього тіла протягом восьми годин на день. Інше дослідження людей старше шістдесяти п'яти років виявило незначне поліпшення витрати калорій і зниження сили тіла, але лише при носінні жилета протягом шести годин на день. Ці дані підкреслюють, що для досягнення помітних результатів потрібне послідовне та значне збільшення робочого навантаження. Обтяжений одяг при його малій вазі навряд чи дасть такий стимул. Особистий досвід, чи варто пробувати? Незважаючи на скептицизм експертів і обмежені наукові докази, я вирішила спробувати одяг з обтяженнями на собі. Вибір припав на обтяжені легінси, які важили близько двох кілограмів. Перші відчуття були досить цікавими. Я відчув, що тренування було трохи інтенсивнішим, особливо під час вправ із високим числом повторень, таких як присідання та випади. Однак після кількох тренувань я не помітив різких змін у силі чи витривалості. Так, тренування здалося трохи важчим, але різниця була незначною. Я також не помітив жодних змін у складі тіла чи рівнях енергії. Проте можу відзначити одну позитивну річ. Носіння важкого одягу додало різноманітності моїм тренуванням і допомогло мені вирватися з колії. Я відчув більше мотивації та енергії, що, безперечно, є важливим фактором у досягненні ваших фітнес-цілей. Коли важкий одяг може бути корисним. Хоча важкий одяг навряд чи буде панацеєю для досягнення фітнес-цілей, він може бути корисним у певних ситуаціях. Для тренування м'язової витривалості, одяг із обважненням може бути чудовим інструментом для тренування м'язової витривалості, особливо якщо ви виконуєте пілатес, барре або інші тренування з великою кількістю повторів. Для різноманітних тренувань носіння обважненого одягу може урізноманітнити ваші тренування та допомогти вам вирватися з колії. Для підвищення мотивації, якщо ви відчуваєте, що вам потрібна додаткова мотивація для тренувань, обважнений одяг може стати гарним способом додати невеликий виклик. Ризики та застереження. Незважаючи на потенційні переваги, носіння важкого одягу пов'язане з певними ризиками. Травми. Неправильне використання важкого одягу може призвести до травм, особливо якщо ви новачок у фітнесі або маєте проблеми зі здоров'ям. Перевантаження суглобів. Зайва вага може створити додаткове навантаження на ваші суглоби, що може призвести до болю та запалення. Неправильна техніка. Носіння важкого одягу може вплинути на вашу техніку вправ, що може збільшити ризик отримання травми. Висновок: чи варто інвестувати в обтяжений одяг?
Зрештою, рішення про те, чи варто інвестувати в обтяжений одяг, залежить від ваших особистих цілей і вподобань. Якщо ви шукаєте спосіб трохи урізноманітнити свої тренування та підвищити мотивацію, обтяжений одяг може стати хорошим вибором. Однак, якщо ви розраховуєте на це як на панацею для досягнення своїх фітнес-цілей, ви, швидше за все, будете розчаровані. Важливо пам'ятати, що обтяжений одяг – це лише один інструмент в арсеналі фітнес-тренера. Щоб досягти реальних результатів, необхідно дотримуватися збалансованої програми тренувань, що включає силові вправи, кардіотренування та правильне харчування. І головне, прислухайтеся до свого організму. Якщо ви відчуваєте біль або дискомфорт, припиніть тренування та зверніться до лікаря або фізіотерапевта.